Амір, відповідаю особисто для вас. Звичайно, я ЗУС плачу повний. Хоча в мене він зараз на пільговому періоді. Тобто ЙДГ я маю 2 роки і 3 місяці, наприклад. Відповідно, в мене зараз ЗУС 800 злотих. Плюс там ще дораховується, якщо в мене дохід хороший в цьому місяці, то там ще якихось набігає 100-200 злотих до цього ЗУСу. Але сам сенс, що я його плачу повний. Тому що ЙДГ я відкривав у 2023 році, в березні місяці. От, перших 7 місяців було 400 злотих, а далі по 800 злотих. Тому я всім водіям кажу, що це найправильніший варіант працювати в таксі через ЙДГ. Тоді у вас взагалі нема ніяких питань з цими і ЗУСами, і 10 годин, 20, 30, 40. Ну, але, звичайно, проще і дешевше працювати через партнера. Тому я не можу, ну, будь-який партнер, він не може платити за водія повен ЗУС, тому що, ну, це просто банкрутство з першого дня. Ну, такі реалії, такі реалії, друзі.